Привіт! В цьому відео я вам розповім про покупки, які я робила, коли була вже не в Україні. А в Швейцарії якось я не знайшла магазинів, де продавали б муліне або якусь цікаву пряжу, а от в Німеччині навпаки я знайшла багато цікавого, і саме це зараз я вам буду показувати. І ще деякі покупки з Аліекспресу, і те, що брат мені замовляв з Амазону. Першою я хочу показати оцю пряжу. Я її купила в перші дні, коли була тут, у Бурзі. Вона, по-перше, це мультиколор, і ще він блищить. Мені це так подобається. Оці два кольори я одразу купила, і купила і друзям, бо мені здається, це дуже гарна ниточка. І в плетінні вона мені дуже подобається, бо вона, в принципі, не відрізняється нічим від муліне. Далі я побачила десь восени, коли гуляла по магазинах, таку саму пряжу, але ось такого кольору. Я була просто в захваті, коли це побачила. Теж взяла декілька моточків, бо я впевнена, що мої друзі не відмовились би від такої самої ниточки. Ось, і теж вона дуже гарно блищить. І я знала, що є два кольори такої пряжі, але я не бачила їх в магазинах, я постійно ходила, перевіряла, чи завезли її, але я зрозуміла, що це, напевно, стара колекція, і її вже не буде, тому я попросила Хелен пошукати її десь, може, в неї в місті, але вона знайшла в інтернеті і, здається, вона писала, що знайшла останній моточок, і вона мені її прислала. Ось ці кольори. Один такий дуже ніжний і блискучий, а інший ось такий, напевно, новорічний. Мені дуже подобається. Я про них мріяла ще коли була в Харкові, але я не знала, де вони продаються. Я думала взагалі, що це американські ниточки якісь, але вони виявились німецькі. Ось така краса. Далі покажу вам трохи пухнастих ниточок. Ось цей моточок Аня мені принесла в перший день, коли ми тут були. Вона пішла купувати продукти і побачила цю ниточку, вирішила мене порадувати, бо я тоді лежала з температурою. Ось, і, до речі, одразу вибачаюсь, бо всі нитки в мене в хутрі Вірасяна.
Тож нічого з цим не можу зробити. Ось така пухнаста ниточка. І ще одна подібна. Я пробувала вже з неї плести. Виходить дуже непогано. Вона щось типу Аделії Джейн, вона розтягується і товщина її нормальна в плетінні. І така сама, але інші кольори. Мені подобається оцей рожевий з сірим. Він так ніжно виглядає. Ось, але з цих кольорів я ще не плела. А далі я знайшла пряжу, яку мені відматувала Рі. Ще, напевно, пару років тому, я точно не пам'ятаю. Я одразу не зрозуміла, що це вона, але я подивилась і подумала, що щось вона мені нагадує. І Рі мені написала, що це та сама пряжа, і тоді я зрозуміла, що ж таке вона мені нагадувала. От, вона більш м'якенька і тонка. Я з неї пробувала плести, вона дуже класна, мені дуже подобається. От, більше, ніж оця. Ну, ця так, треба до неї звикнути. І ось така. Теж дуже схожа на Аделію Джейн. Ну, колір такий дуже яскравий. Я думаю, що в прямому плетінні за фон буде виглядати дуже гарно. І так, здається, остання пухнаста ниточка. Ну, ось така просто темно-синя. О, знову Вірасян у нас тут. Всі мої запаси помітила собою. Ось така блискуча ниточка, темно-синя. Я думаю, вона може підійти де завгодно, бо це такий колір, який дуже часто використовується. Ось, і мені дуже подобається її блиск. І ще з нашої поїздки в Магдебург я привезла такі ниточки. Вони десь як YarnArt Gold. Мені дуже сподобався цей ніжний колір, і вони такі м'якенькі, дуже приємні на дотик. І отакий от рожевий, теж дуже ніжний. І в нього такий блиск, наче трохи зеленуватий, але камера не передає це. І там ще були отакі ниточки. Вони взагалі були в наборі, але я їх витягла. Ось. Вони такі тоненькі, але думаю, якщо їх скласти у два рази, то буде непогано. Вони дуже гарно блищать. І ще одна класна знахідка у місті, де я живу, це така ниточка.
Дуже такий цікавий, незвичайний колір в неї, і в плетінні вона теж непогана, але вона така трошки тверда. Плести можна, але для тих, хто не любить жорсткі ниточки, вона не підійде. І така сама пряжа, але ось інший колір. Я навіть не знаю, яка мені з них більше подобається, вони дві гарні. Ось. Іноді в продуктовому магазині тут можна теж знайти ниточки. Аня знайшла, коли ходила за їжею. Ну, тут такий магазин, типу як АТБ, і от у відділі, де різні речі продаються і ниточки. А ці десь як бігонія. Мені в цій і от в цій кольори більш за все подобаються. Потім в маркеті я знайшла ще отакі ниточки. Буду вам показувати, бо я взяла декілька кольорів. Вони теж дуже схожі на бігонію. Ось така веселка. Ну, звісно, я її взяла, бо я люблю все з веселкою. Це мої улюблені кольори. Потім такий лісовий дуже гарний. Отакий. І ось ще два з мультиколорів. Теж веселка, але така трохи пастельна. І отакий от червоний. І я взяла таких ниточок ще звичайні кольори, бо вони такі дуже яскраві і приємні. Такі от жовто-блакитний, звісно, стандартні. Я з них плела браслети з гербами. І отакі от. Цей колір дуже сподобався Ані, тому ми його взяли, і помаранчевий. Ще в магазині я знайшла отаку от блискучу ниточку. Я з неї ще плести не пробувала, але виглядає вона нормальною. Я думаю, що в прямому вона дуже гарно зайде. Далі покажу вам, що я купувала на AliExpress. Отакі от трохи дивні намотки, але ниточка приємна.
А ця ще переливається зеленим і різнокольоровим, але тут не дуже видно. І чомусь цей магазин пропав просто з пошуку, і написано, що в Німеччину більше він не доставляє. Але я там купила такі красиві нитки і там ще замовляла Брайт. В мене не було таких стандартних золотих кольорів і сріблястих. І я там замовила. І ще отакі от нитки я там замовила. Мені оцей кольор дуже-дуже подобається. Він такий незвичайний. Дуже шкода, що там більше нічого не вийде замовити. Ну, але, мабуть, коли повернусь до Харкова, то може і зможу, я не знаю. Може, вони тільки в Німеччину перестали доставляти. Мені, до речі, дуже подобається такий колір, коли він сріблястий і з чорним таким сірим переливом. І ще отакий чорний блискучий взяла, і звичайний сріблястий, і золотистий. Ось. А далі я брала на AliExpress отакі цікаві ниточки. Мені дуже подобається, як воно так плямками пофарбовано. В фенічках виглядає дуже цікаво. І я взяла декілька різних варіантів. Цей магазин ще на AliExpress доступний, тому можна замовляти. І ще отакий. І замовила ще пару просто мультиколорів звичайних. Ось такий дуже схожий на один з кольорів призму. І отака веселка. Тут дуже довгі переходи, але якщо фенічка широка, то виглядає гарно. Далі буду трохи шуршати, бо показую вам набори. Ось такі муліне, вони схожі на китайські. Ну, я думаю, вони і є китайські. Такі товстенькі, м'якенькі, як я люблю. Це звичайні кольори. І ще тут є такі неонові.
Мені оцей більш за все подобається. Тут ще декілька відтінків жовтого, не знаю, наскільки це на камері видно, що вони різні. Ось. І мультиколори. Оцей точно як від призму, і цей, здається, теж. А отакого в мене ще не було. Вони такі трохи товстенькі, я отаким починала фенічку. Ну, якщо звикнути, то можна нормально плести. І наостанок покажу найцікавіше, це те, що мені брат замовляв з Амазону. Отакі японські ниточки. Вони тоненькі. Я їми вже колись плела, я колись замовляла ще в Харкові багато років тому, але мені було шкода їх використовувати, бо вони дорого коштують і було їх дуже важко дістати. Але мені сподобалось їми плести. І кольори такі цікаві. Це нитки для японської вишивки. Далі набори. Це призм, але він тепер виглядає ось так. Мультиколори. І тут звичайні ниточки. Ось так от виглядає. І другий ось такий. Це неонки. Тут неонові звичайні нитки і неонові мультиколори. Дуже шкода, що я не знайшла металіки. Я їх дуже люблю, бо у призма вони такі дуже м'які і дуже блискучі. Все, як я люблю. Їми просто дуже зручно плести, на відміну від, наприклад, DMC. Бо їх треба або ділити, або ще щось з ними робити. Вони дуже тверді і дуже складно плести їми рівно. І останнє це Anchor Metallic. Його буде зараз дуже багато. Я буду вам просто його показувати і розповідати. Брат мені зробив сюрприз. Він замовив дуже багато моточків, і кур'єр просто приносив кожного дня мені по одному або по два пакетики. І я бігала, <laughs> відчиняла двері і дуже дивувалась, бо я просто не очікувала. Я думала, що один раз кур'єр там принесе пару моточків, А вийшло так, що дуже багато разів мені там по 3, по 4 приносили. Я дуже давно мріяла про ці ниточки, бо вони дуже-дуже гарно виглядають. Я бачила, як інші люди їх використовують, але вони у нас в Україні не продавалися. Наскільки я знаю, що зараз вони не продаються, бо я шукала і так і не знайшла. Ось оці кольори мені подобаються більш за все такі мультиколорові, напевно. Оцей я бачила дивіться, як він гарно блищить. Оцей я бачила, як використовують, і мені дуже подобалось, як він виглядає в роботі. Тому я дуже мріяла їм поплести. І зелений такий. Він знав, що я дуже про них мрію, тому замовив дуже багато. Так, цей трохи розмотався, поки його до мене везли. І в мене його тепер ціла корзинка. Я дуже радію. І в плетінні він виявився таким приємним. Я тепер просто обожнюю цю ниточку. Він такий м'якенький і дуже слухняний. Дуже легко плести їм рівно. Вже нема місця, куди його складати. Але хочу показати вам всі кольори, які в мене є. Оцей мені дуже подобається. Такий він дуже цікавий. Ось знову сріблястий. Є ще отакий білий. А ну зараз покажу, як він блищить, чи буде не видно. Так, трохи не зрозуміло. Але він блищить таким зелено-блакитним якимось. Але камера не передає цього блиску, на жаль. Так, є ще отакий синій, блакитний. Так, сюди поставлю. Оп, падає. Так, знову золотий з коричневим. І так, в мене ще залишилось три моточки. Рожевий, сріблястий.
І блакитний. Ось така піраміда в нас вийшла. Ось і все. Це відео добігає кінця. Я вам розповіла про всі свої покупки, які я зробила за кордоном поки що. Можливо, буде ще одна частина такого відео через декілька місяців, подивимось. А я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і надихнуло вас, тому до нових зустрічей!